Дорогі люди, мир вам, шановні українці. Дорогі люди, ми закликаємо людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну. Сьогодні ми проходимо важкі часи, тому ми просимо і закликаємо всіх людей, які щиро вірять в Бога, моліться за Україну. Просіть милості в Бога для нашого народу, щоб Бог простив, спас і зупинив все це зло на нашій землі. Ну, найважливіше, я хочу сказати вам добру звістку, але вона починається з недоброї. А це те, що Бог творець неба і землі. Він є святий і справедливий. Бог є добрий, Бог любить людей. Але по своїй справедливості Бог має покарати людину, тому що вона є грішна. Всі люди є грішні. Чи то в думках, чи то в словах, ми щодня робимо той чи інший гріх. І проблема в тому, що люди не можуть себе оправдати жодними добрими справами. Но є добра новина.
Дорогі люди, Святе Письмо каже, що Господь Ісус Христос, Він помер за нас, людей грішних. За тебе, мене, дорога людина, Христос проляв святу кров на хресті. Він віддав своє життя за кожного із нас, щоби кожен, хто увірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог не бажає грішнику смерті, Бог бажає, щоби всі люди прийшли до щирого каяття і знайшли шлях спасіння.
Так, да.
Ісус не тільки помер, не тільки помер на хресті, Він, подолавши смерть, Він воскрес, Він є живий.
Так, привіт. Що там у нас? Так. Ні, ще не брав просто.
І Він сьогодні своєю любов'ю закликає людей навернутися і покаятися.
А матрица?
Господнє Слово каже, що буде суд Божий, кожна людина буде мати зустріч з Богом. Хтось зустрінеться як зі своїм Спасителем, а хтось як зі своїм справедливим суддєю.
Та цей на одну рану, бля, там було теж обіду, типа, він без стояв.
Як ми будемо мати зустріч? Я закликаю кожну людину навернутися і покаятися.
Навіть через одного відмовився, сказав, амбулаторно записали, і сьогодні забув, забалакав мене.
Покаятися – це визнати свої провини, усвідомити, що я грішна людина, і попросити у Бога прощення.
Коротше, ну, ну.
Господь каже, що усяка людина, яка визнає свої провини і просить Бога прощення, Бог рятує і спасає. Ми хочемо помолитися за вас.
Отець Небесний, благослови цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй народ України і спаси во ім'я Ісуса Христа.
Я поставить на ВЛК, а що там?
Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і щасливої дороги, і Божої охорони.
Закордонний чи що?